Мешканці Сихова зібралися на кінцевій зупинці трамвая номер вісім і з нетерпінням чекають першого, першого пасажирського трамвая, який приїде з Сихів. Вже кількасот сихівчан зібрали. Адміністрації, там ленточку будуть розрізати, преса, телебачення. От я бачу, стоять ветерани праці ЛЬВІВЕЛЕКТРОТРАНС. Добрий день, дівчата. Ну що, ветерани праці ЛЬВІВЕЛЕКТРОТРАНС, що скажете?
Добрий день, чекаємо. Чекаємо першого трамвая.
Чекаємо трамвая першого. Ми дуже-дуже раді, що всі.
Да. Буде в Сихів.
Давно ми чекаємо.
І, напевне, теж поїдемо саме.
Так, так.
Так.
Пані Соня.
Чекаємо трамвая. Дуже довго і нудно.
Сихіна.
Ще на Барбару хочеш, щоб поїхали?
І так, водії трамвая, ветерани праці ЛЬВІВЕЛЕКТРОТРАНС, чекає з нетерпінням трамвая в Сихів. Сьогодні ми будемо пасажирами, так? Ну що ж, де ж той трамвай? Вже там їде десь далеко.